Нашу українську державу.
двадцять третього серпня наша держава святкує День прапора, вшановує один із національних символів країни.
Є такі дати, які укріплюють націю, виражають
Дата обрана в пам'ять про події дев'яносто першого року, коли у будівлю Верховної Ради народні депутати внесли синьо-жовтий прапор.
вогні. Відбився теплий поль від заходу і до самого
Напередодні двадцятого серпня з цієї нагоди біля будівлі міськвиконкому відбувся урочистий захід.
і віри.
Відзначити День прапора прийшли керівництво міста, старости, керівники установ, підприємств та організацій, депутати міської ради.
З нагоди Дня Державного прапора України
Ключовим моментом заходу стало підняття Державного прапора України під супровід національного гімну, що виконувався муніципальним оркестром.
Державний прапор України підняти!
Після церемонії підняття прапора учасники заходу вирушили до сквера Тараса Шевченка, де провели урочистості з нагоди ювілея тридцятої річниці незалежності України.
Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, вільна і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна.
Вшанували всіх померлих, які захищали незалежність України, хвилиною мовчання. Керівництво міста та району, депутати, представники установ, організацій, підприємств, захисники вітчизни та правопорядку поклали до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю квіти. Далі у великій залі засідань міської ради з привітальним словом до Дня Незалежності України звернувся секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здійснилася мрія багатьох поколінь українців. Наша держава, Україна, отримала незалежність, до якої прагнули сотні років до цього. тридцять років ми живемо в вільній, демократичній, суверенній державі. Щодня, щороку перед нами стояли виклики, з якими ми справлялися, з якими ми які ми разом всі вирішували. Якою буде, якою є наша держава, залежить від кожного з нас. Тому що Україна починається з кожного з нас. Якщо кожен з нас буде якісно і чесно виконувати свої посадові обов'язки, якщо ми будемо дотримуватись норм, законів і правил нашої держави, якщо ми будемо використовувати, якщо ми будемо виховувати своїх дітей в дусі патріотизму, любові та поваги до держави, до старших, тоді ми зможемо побудувати дійсно демократичне суспільство і дійсно спроможну державу. Тому бажаю всім щастя, добра, благополуччя, нових досягнень на славу Лозівщини, Слобожанщини і нашої України. Зі святом всіх! Слава Україні!
Приєднуюсь до слів Юрія Вікторовича, хочу сказати так, Україна починається з кожного з нас. І якщо ми будемо брати відповідальність за свої вчинки і відчувати цю відповідальність, то наше з вами життя з кожним днем буде ставати кращим і кращим. тридцять років назад Україна вибрала шлях вільної, незалежної, демократичної держави. тридцять років для країни – це дитинство. Вона робить свої перші, ще десь, можливо, і невпевнені кроки і пробує на собі цей шлях. Хочу побажати кожному з нас, щоб ми зранку, коли просинаємося, признавались в любові нашій Україні, дякували за те, що ми українці, признавались в любові своїм близьким, своїм друзям і йшли цією дорогою тільки вперед і тільки разом. Щоб не було так, знаєте, як моя хата з краю, і коли комусь важко, то він відчував допомогу тих, хто поруч, тих, хто разом з вами. Зі святом, всього найкращого, натхнення на добрі справи і слава Україні!
Далі провели урочисту церемонію нагородження почесними грамотами та відзначили подяками Лозівської міської ради кращих працівників Лозівської територіальної громади з нагоди Дня Незалежності України. Також нагородили воїнів, які захищали цілісність України у зоні ООС. Після церемонії нагородження творчі колективи міста вітали усіх присутніх у залі зі святами концертною програмою.
Хто мене в літа навкові, чи в добру і чи в любові ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти, земле моя.